Привіт, друзі! Ви дивитеся канал КаКаШыБыЗы. Це відео з серії «Релігія за п'ять хвилин». Мене звати Олег Кисельов, і сьогодні ми з вами розглянемо питання, чому деякі християни використовують змій на своїх службах. Це розділ з книги «Релігія за п'ять хвилин». Розділ написаний Бредом Стоддардом, асистент професора з релігієзнавства у Макденіел Коледж в Вестмінстері, штат Меріленд. Коли я вперше прочитав назву цього розділу, це було кілька років назад, я собі чомусь уявив, що буде мова вестися про християн в Індії. Але виявилося, що йдеться про невеличку групу фундаменталістів у Сполучених Штатах Америки. Звісно, скільки б я вам не розповідав про те, що вони там роблять у своїх церквах зі зміями, краще один раз подивитися, ніж, аніж сто раз почути.
I can tell you that I was diagnosed with hepatitis C. There was no question about it. This old boy had it. About a week before I had to go in and start getting my treatment, the spirit fell down in this little place. Woo! When I went back, the doctor said, "You don't need no treatment, boy, because I can't find it in your system." Hey, there's healing power. Hey, it don't take God all day to do it. Right then, God can move. Broken ribs. I know he healed me.
So do you keep any anti-venom around here?
Yeah, his name is Jeeves. <laughs>
Отже, самі Serpent Handlers, так вони себе називають, українською змієносці, пояснюють свою практику посиланням на текст Біблії, а конкретно на Євангелія від Марка, глава або розділ шістнадцять, вірші сімнадцять вісімнадцять. Переклад патріарха Філарета. Віруючих супроводжуватимуть такі знамення. Іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо смертоносне щось вип'ють, не пошкодить їм, покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові. Біблісти, до речі, кажуть, що це більш пізніша вставка у оригінальний текст Євангелія від Марка. Тобто, віряни змійних церков, Snake Churches, це також таке дуже поширене визначення щодо цих е, спільнот, вони вказують, посилаючись на цей уривок з Євангелія від Марка, вони вказують, що сам Ісус Христос їм наказав брати в руки змій. В англійській мові використовується слово serpent, Е, що означає отруйну змію? Тобто вони використовують на своїх богослужіннях отруйних змій, таких як, е, таких як гримуча змія чи щитомордник водяний, Cottonmouth. Ці церкви також зазвичай практикують глосолалія, вони п'ють отруту, вони підносять руки до вогню. І оскільки вони практикують глосолалія, я думаю, що ми можемо їх визначити як п'ятидесятників. Знову ж таки, це не всі п'ятидесятники, це окрема маленька група у Сполучених Штатах Америки. Вони живуть у штатах навколо гір Апалачі. Це Теннессі, Кентуккі, північ Алабами у нас тут і в Західній Вірджинії. Тобто регіон, де оці отруйні змії насправді і водяться. Тобто на Аляскі, звичайно, таких практиків, практик не існує. Так? Е, звідки вони беруть цих змій? Віряни цих церков просто йдуть в дику природу, ловлять цих змій, тримають у коробках, в закритих коробках у приміщеннях біля церков. Під час богослужінь вони звідти достають, опісля назад кладуть, і через кілька місяців вони їх назад відпускають у дику природу. Ну, я б не сказав, що вони дуже там за права тварин <laughs> насправді виступають, але, ну, якісь там розуміння гуманізму щодо змій, мабуть, у них є. Да, до, до, до речі, не кожен вірянин цих церков бере у руки змій під час богослужіння, беруть тільки ті, які відчувають себе помазаними від Бога. І насправді між, всередині церквах, між, е, скажімо, простором, де відбувається це е, держання змій, і рештою приміщення, де сидять віряни з дітьми дуже часто, є певна така буферна зона. Та? Тобто вони всі не перемішані і, е, ну, скажімо так, там менше небезпеки. Але зрозуміло, що небезпека є. До речі, ця практика заборонена в багатьох штатах Сполучених Штатів Америки. А чому заборонено? Тому що змії час від часу все ж таки когось кусають. Одна з доктрин цих церков, що не можна викликати медичну допомогу. Тобто людина або виживе після цього, або помре. Ну і зрозуміло, що було зафіксовано вже більше як сотню випадків, коли змія кусала проповідника або вірянина, і вони помирали. Час від часу по американському телебаченню е, роблять сюжети після того, як якийсь пастор помре, про ці церкви. Тому е, відео на Ютубу, на, на, наприклад, дуже багато ви можете знайти, там документальні фільми або ось е, такі новини з сі ен ен чи інших каналів. Ну і останнє, насправді, що е, в цьому розділі йдеться, що дана практика виникла на початку двадцятого століття, тобто вона не така вже й стара.
Так, а, і приблизно нараховується тисячу вірян. Да? Ну, ті відео, які я дивився про зміїні церкви, то приблизно там від двадцяти до сорока вірян всередині церкви. Це означає, що цих церков також не так багато, їх всього там двадцять п'ять-п'ятдесят церков, так? На всю, ну, це регіон е, Апалачі. Ви дивитеся канал КаКаШыБыЗ, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і коментуйте це відео.